Далі говоримо про традицію і сучасність у військовій пам'яті. Нині у Львові на цю тему разом із молоддю відбувся круглий стіл. Про що на ньому говорили, до яких висновків дійшли, нам розповість модератор Тарас Іщик, військовослужбовець сто третьої окремої бригади територіальної оборони імені митрополита Андрея Шептицького, бренд-дизайнер Збройних сил України. Він є у нашій студії. Пане Тарасе, добрий вечір, слава Україні!
Героям слава, добре.
Завжди рада зустрічі. Буквально недавно, я не знаю, годину тому, дві години тому завершилася зустріч із молоддю, де ви обговорювали е, традиції і сучасність військової пам'яті. Знаєте, у цій студії я е, так само багато разів говорила про правильне вшанування наших полеглих героїв, правильне вшанування наших нинішніх, новітніх героїв. Ми багато дискутували і про хвилину мовчання, як у Львові її дотримуються, не дотримуються, і, в принципі, що потрібно змінити. Мене дуже зацікавила зустріч з молоддю, тому що завжди цікаво, що говорять юні юнаки, юначки про війну, яке їхнє бачення, який їх світогляд про вшанування військових. Діліться емоціями, чи багато людей прийшло і врешті що розповідали?
Е, ну, насамперед, дякую за запрошення в студію. Як завжди, мені приємно е, тут бути і говорити на важливі теми. Е, насправді, варто сказати про те, що ми не говорили лише в контексті військової пам'яті, ми говорили загалом про пам'ять та особливо в контексті теперішньої російсько-української війни. Цікаво було почути думку молоді, особливо студентів. Їх було, ну, досить-досить багато. Я вважаю, що п'ятнадцять людей для такої, для такого формату роботи – це досить добре. Було багато, звісно, хороших інсайтів, але ключове, що ми окреслили, старалися окреслити з ними певну проблематику пам'ятування взагалі, як є в нас в державі, пошукати якісь певні шляхи вирішення. Звичайно, що за одну зустріч цього не вирішите, але цікаво було, ну, почути саме їхню думку, що вони про...
Що говорили?
А ми говорили про різне, тобто про відсутність стратегії взагалі пам'ятування в Україні. Ми говорили про те, взагалі, чи ми розуміємо, як пам'ятати. Та? Тут важливо саме розуміти, яким чином ми хочемо це вшановувати, яким чином це буде працювати не лише зараз, а, наприклад, коли вони вже стануть більш старшими, та, і там через кілька поколінь. Бо цей контекст важливий для того, щоб оцей сірничок, який має бути перепалений далі, та, він, щоб він передавався. Тому що поки ми пам'ятаємо, доти наша держава, наша ідентичність існує. І, власне, нам треба було докопатися до якоїсь суті, до якихось загальних глибинних речей.
Але в молоді є розуміння про цінність пам'ятати у цій війні, до прикладу, так?
Вони, так, вони, звісно, задумуються над тим, як пам'ятати, для чого пам'ятати. Звісно, були люди, які втрачали теж своїх там друзів, рідних на війні, їхній досвід теж важливий. І важливо було, що цю зустріч було організовано Андріаною Дегдилович, директоркою музею гідності у Львові, донькою загиблого Героя Небесної Сотні. І Ірина Дідич, яка теж була моєю співмодераторкою, культурна менеджерка і теж донька загиблого Героя Небесної Сотні. Власне, оце їхній досвід, та і досвід, ну, ще не досвід, а розуміння молоді, та нам важливо було це якось сполучити, щоб в процесі дискусії вийшла певна синергія, та щоб ми зрозуміли, яким чином далі рухатись. Тому що те, що ми собі можемо надумати, і те, що ми можемо собі напланувати, може відрізнятися від реальності і взагалі від того, що, наприклад, цікаво молоді. Та? Тому що будь-який, в принципі, метод, який буде сприяти пам'ятуванню, він важливий, щоб його врахувати зараз, для того, щоб це було в майбутньому.
Дуже важливо, що про це, в принципі, говориться у Львові, говориться в Україні про необхідність пам'ятати, тому що у нас у цьому, ну, будьмо відвертими і чесними, дуже-дуже багато роботи і десь, напевне, просідає трохи політика, як правильно це робити. У нас є дуже багато дискусій, як мають виглядати меморіальні дошки, кладовища, ми на цьому ще зупинимось пізніше, різні пам'ятки. Це добре, що люди обговорюють. Але е, дуже важливо, щоб після цих дискусій виходив якийсь результат. І тут до вас питання як до дизайнера, бренд-дизайнера Збройних сил України. Е, чому важливо не просто достойно вшановувати пам'ять про наших військових, а робити це у правильному зрозумінні слова зі смаком?
Ну, тут варто сказати, що будь-яка річ, яку ми робимо, особливо в контексті військової меморіалізації, військової пам'яті, тут естетика, символіка і ті речі, які, по суті, формують нам візуальний образ, а люди в більшості звикли сприймати реальність очима, в першу чергу, вона дуже відіграє вагому роль, і тому, скажімо, якщо ми говоримо там про стилістику і естетику військових поховань, військов... військової саме поховальної комеморації, то тут є дуже великий пласт роботи, який ще треба провести для того, щоб це виглядало естетично, гідно. І, ну, наприклад, на це спрямована моя робота, та, яку я зараз проводжу з, спільно з моєю командою, скажімо так, яка готує концепцію української військової меморіальної культури. І це теж буде розробка, яка буде презентована наступного року. Я сподіваюся, що це задасть е, новий рівень в дискусії, тобто коли вже буде якась певна системна розробка на основі всіх обговорень.
А що саме за розробка? Це йде про мова про що?
Е, мова йде про стилістичний, е, ну, певно, не стільки стилістичну інструкцію, скільки стилістичну систему вигляду військових кладовищ, е, пам'ятників, меморіалів, е, тобто закладується...
Повністю всього-всього.
Та, та, тобто закладується певний, певний вигляд, прописаний матеріал, шрифт, символіка, тобто як це все сполучати в військовому контексті на основі і досвіду західної.
Це можна назвати брендбуком, так? Чи це, напевне, не пасує?
Частково, та, я, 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 це більше гайдлайн такий певний, але зрубше це певна стилістична інструкція, в тому числі для військових комеморативних об'єктів.
Угу.
Знову ж таки, це розробка, ну, волонтерська, тобто це громадська робота. Вона буде презентована як цілісна система, і це вже буде щось, цілісне на основі дуже багатьох обговорень.
Але це буде те, що обов'язково мають дотримуватися, це підтримка держави, я так розумію.
Ні, тобто це, це, ні, це не рекомендаційний характер, це просто громадська ініціатива і волонтерський проект.
Це просто рекомендаційний характер.
Це буде презентовано публічно і зарелізано публічно. Кожен там буде собі вирішувати, чи це враховувати в роботі, чи ні. Ну, але
Це дуже правильно, щоб це все було однаково, щоб це все було, знову ж повторюю за слово, зі смаком, тому що це гідність наших героїв. Я розумію, що кожен хоче, я там хочу так зробити, я хочу так, у нас сто думок, і це правильно, ми кожен має на дум-, свою думку. Але от якраз для того, щоб для майбутніх поколінь створити правильне бачення історії, в чому ми тут живемо зараз, це є важливо. У Львові зараз тривають і дискусії і щодо проєкту меморіалу загиблим військовим на Марсовому полі. Ця історія також, на мою думку, є на часі. Яким він має бути, на ваш погляд, і яка зараз ситуація, в принципі, із цим меморіальним кладовищем, на якому етапі зараз це все перебуває?
ну, конкретно на якому етапі це зараз все перебуває, це, певно, треба питати головного архітектора Львова пана Коломєйцева.
Угу.
Ну, наскільки я знаю, ну, міська рада обіцяє, що проект буде удосконалено, перероблено і так далі, але в якому зараз стані саме проект «Переможець» конкурсу, мені невідомо. Я про, про самі якісь речі, які можна було відкоригувати в цьому проекті, писав в своїх соціальних мережах і в статті. Я це оголошував і на дорадчій раді конкурсу. Не знаю, чи це буде враховано, але я...
Що ви говорили саме? Наголосіть.
Ну, мова йде про загальну композицію проекту цього меморіалу. Тобто, скажімо, ну, були певні речі, які в загальній військовій меморіальній культурі виглядають інакше, ніж в проекті переможці. Тобто, наприклад, місце могили невідомого солдата як основного комемораційного об'єкту Марсового поля, вона би мала бути розміщена або посередині, або в кінці, як центральний об'єкт. Коли ми проходимо через всі ряди поховань і доходимо до могили невідомого солдата як до якоїсь кінцевої емоційної точки. Так? Натомість в проєкті переможця вона розміщена спочатку в одному комплексі з музеєм, інш, іншими приміщеннями. Ну, крім того, там не вирішена проблема дисонування могили невідомого солдата воїна УПА і цієї могили невідомого солдата, яка, яка має бути. Тобто, ну, на мою думку, могили героїв УПА варто перепоховати так само в секторі поховань з усіма решта, тому що, по суті, це меморіал всіх героїв України. Воїни УПА не мали би бути відділені від героїв сучасної війни.
Угу.
І, власне, там дуже багато питань щодо присутності символіки військової і взагалі дотримання класичних традицій військової меморіальної культури.
Для тих, хто дивиться зараз вперше і, наприклад, не знає про всі дискусії, які ведуться, можете описати, яким станом на зараз, по ідеї, мав би бути цей меморіальний комплекс, що там має бути, що там мають розташовувати на Марсовому полі. Це ж не тільки будуть плити надгробні поховання.
Ну, звісно, тобто, ну, сам комплекс меморіалу героїв на Марсовому полі, він передбачає роз... самі намогильні споруди в, ну, зараз прийнято в вигляді так званого козацького хреста. Невеликі, скромні, там будуть розташовані колумбарні поховання, як показано в проєкті, нижче рівня землі, що теж, в принципі, не знаю, чим регулювалися ті, хто проводили цей конкурс, тому що це не є обов'язковою річчю. Так само там має бути музейне приміщення, певне інформаційне приміщення теж, ну і могила невідомого солдата як меморі... основний меморіальний об'єкт, по суті. Ну, тобто це було прийнято в результаті цих вимог конкурсу, які, я вважаю, на мою думку, варто би було скоригувати і, можливо, навіть провести повторну ітерацію конкурсу.
Тема, яку я також вважаю, варто обговорити сьогодні в контексті, це є про, вже користуючись нагодою, що ви є у нашій студії, це про використання національної символіки приватними виробниками. Тому що мені здається, що тут теж потрібно навести порядок. Е, яка має бути культура, політика використання? Подекуди є такі речі, які на голову не налазять вже використання прапора, національної символіки, там, на, вибачте слово, колготах жіночих і тому подібному. Тому що мають бути створені певні рамки, що можна, а що ні.
Ну, є закон України про авторські суміжні права, який пояснює те, що, наприклад, символіка Збройних сил України, емблематика бригад не наділені авторським правом, по суті, їх може використовувати будь-хто. В нас є певні нормативні акти, які регулюють питання наруги над державними символами, над державним гербом, прапором. І, відповідно, я вважаю, що, наприклад, якщо ми бачимо такі прецеденти, то це теж можна відрегулювати в законодавчому полі правильно, щоб уникнути е, таких речей. Тобто, ну, я вважаю, що особливо в воєнний час такі речі не є допустимими. Е,
Вони мають бути на часі, і в цьому має проводитись робота так само.
звісно, повага до державних символів і до символіки, в тому числі Збройних сил, особливо зараз, вони є особливо актуальними і будуть актуальними ще довгий час.
Вчора наробила інформація щодо створення на Сихові простору пам'яті, територія між автобусним заводом та духовною семінарією Святого Духа. Там планують створити місце, де сім'ї загиблих героїв мають висаджувати іменні дерева, але не тільки дерева, а вони так само можуть там зустрічатися, щоб їхні зустрічі були не тільки на цвинтарі, щоб вони мали де зустрічатись. І шуму дуже багато наробила ця інформація. Насправді, ми сьогодні зверталися до коментарів до, з міської ради, але поки вони опрацьовують цю інформацію, ми обов'язково до цього повернемося. Чи стежили ви за цією новиною і як вам така ідея?
Я сьогодні прочитав про цю новину, мені ідея дуже сподобалась, насправді, і це, і це правильне досить рішення. На жаль, у Львові не так багато природних зон, в яких люди взагалі можуть бачитись десь і комунікувати між собою. Я вважаю просто, що цю зону треба зробити привабливою для людей, щоб просто вони фізично могли туди доїхати, проходити, щоб це місце було якраз місцем зустрічі не лише родин загиблих, а взагалі всіх людей, які в тому числі хочуть вшанувати пам'ять. Та? Тому що е, все-таки хтось має читати ті таблички, які біля дерев, кому це дерево присвячене. Та? І це має бути поширено в, в нашій громаді. Тому це однозначно позитивна ідея, я дуже позитивно до цього відношуся, як і до інших е, проєктів для вшанування пам'яті і меморіалізації.
Про вшанування пам'яті нам усім потрібно вчитися правильно вшановувати наших героїв, не лише загиблих, бо ми дуже багато говоримо про загиблих героїв, але в нас на полі бою зараз герої, люди, які е, воюють зараз за нашу незалежність, герої, ви військовослужбовець, і ви так само герой, тому що стоїте е, е, так само в лавах Збройних сил України. І як правильно, на вашу думку, ми маємо вшановувати, як правильно ми маємо писати про цих людей, як правильно ми маємо, врешті-решт, розповідати, що допустимо, що ні. Таким питанням хочу завершити і нинішній ефір.
Ну, бачите, ми багато питань задаємо про те, як правильно чи неправильно. Тобто тут немає якогось певного простого способу, як це робити. Так чи інакше, треба розповідати історії тих людей, які дійсно героїчно захищають нашу батьківщину. Треба комунікувати, треба правильно доносити це до цивільного населення, в першу чергу з боку Збройних сил України, які якраз і можуть забезпечити цю інформаційну складову. Військових треба залучати теж і до виховання молоді, і розказувати ці приклади. Треба знімати круте кіно про цих героїв. І це, це теж питання і розвитку культури, і підтримки її залучення до цієї системи пам'ятування, в першу чергу, і про живих, тому що ми маємо дуже багато е, цікавих історій, на яких можна зняти там не один крутий серіал. Просто в це ми всі повинні інвестувати, в це ми всі повинні розуміти, що це надзвичайно важливо для нашого майбутнього, не для теперішнього. І в, і в це варто вкладати, тому що воно потім віддасть сторицею.
Обов'язково віддать. Дякую вам за цю розмову. Тарас Іщик, військовослужбовець сто третьої окремої бригади територіальної оборони імені митрополита Андрея Шептицького, бренд-дизайнер Збройних сил України, був з нами у цій частині «Головне за день».